А ми просо сіяли, сіяли, ой, дід Ладо сіяли, сіяли.
А ми просо витопчемо, а ми просо витопчемо.
А ми просо витопчем, витопчем, ой, ми ладо витопчем, витопчем.
А чим же вам витоптати?
А чим же вам витоптать, витоптать, ой, дід Ладо витоптать, витоптать.
А ми коней випустимо.
А ми коней випустим, випустим, ой, дід Ладо випустим, випустим.
А ми коней займемо.
А ми коней займемо, займемо, ой, дід Ладо займемо, займемо.
А ми коней викупимо.
А ми коней викупим, викупим, ой, дід Ладо викупим, викупим.
А чим же вам викупить?
А чим же вам викупить, викупить, ой, дід Ладо викупить, викупить.
Ми сто рублів кладемо.
Ми сто рублів кладемо, кладемо, ой, дід Ладо кладемо, кладемо.
Ми на купчу не глянемо.
Ми на купчу не глянем, не глянем, ой, дід Ладо не глянем, не глянем.
Ми бабусю додамо, додамо.
Ми бабусю додамо, додамо, ой, дід Ладо додамо, додамо.
Ми бабусі не хочемо.
Ми бабусю не хочем, не хочем, ой, дід Ладо не хочем, не хочем.
Ми дівоньку додамо, додамо.
Ми дівоньку додамо, додамо, ой, дід Ладо додамо, додамо.
двісті євро.
За дівоньку ні слова.
За дівоньку ні слова, ні слова, ой, дід Ладо ні слова, ні слова.
И все вместе.
Бо ні, буває дівка здорова вище.
Все, бувай, дівка.
Все вместе.
Все вместе.
А, точно.
Точно.
Бувай, дівка,
Бувай.
Дівка здорова, здорова, ой, дід Ладо здорова, здорова.
здорова. Здорова. Ой, дід Ладо, здорова. Здорова. Ты мне руку сейчас сломала.
Кожну собі.
Бегаю.
Кожну собі, да.